Селін Гунгільд. Ослик Марії. День третій. Купівля ослика. Марія поверталася зі своїм глеком води на голові додому. Вона дуже довго йшла вузькими, звивистими завулками. І коли врешті-решт прийшла, відчула страшенну втому. Опустивши глека додолу, Марія сіла відпочити на лаву у своєму саду. Аж тут вийшов зі столярні її чоловік, що звався Йосип. Він весь час непокоївся за Марію, тож тільки-но побачив, яка вона стомлена, у нього защеміло серце. «Якби ж то я мав за що купити тобі ослика», – сказав Йосип. «Він носив би додому дрова, хмиз та воду, і тобі не доводилося б так сильно втомлюватися». «Так, дуже добре було б мати ослика», – згодилася Марія. «Мені того справді хотілося б. Але ми обоє знаємо, що в нас нема за що його купити. Та не журися, Йосипе. Ось я трішки відпочину і знов стану на ноги. Господь добрий, він дасть мені силу». І Йосип подався у свою столярню, бо таки мусив працювати, не покладаючи рук, щоб заробити їм на прожиття. Однак його гризла журба, що він не мав грошей на осла. І саме тієї миті, як він щось стругав, йому в голову сяйнула одна думка. «Якщо я вставатиму ще на годину раніше і трудитимуся більше, як досі, то, напевно, зможу заробити грошей на осла», – сказав він сам собі. «Треба спробувати. Марія сьогодні дуже стомилася». З того дня Йосип схоплювався на ноги вдосвіта і працював до знемоги. На щастя, він мав багацько замовлень. Мало-помалу грошей у них ставало дедалі більше. «Любий Йосипе, – казала було Марія, – чого ти так багато працюєш? Нам же вистачає грошей на все, що треба». «Мені хочеться працювати», – відмахувався Йосип. «Але ж ти виснажуєшся», – занепокоєно правила своєї Марія. «Та ні», – відповідав Йосип і загадково всміхався. Він не признався Марії, що збирає гроші на осла. Йому хотілося зробити їй несподіванку. Одного дня Йосипові здалося, що Марія забарилася біля колодязя довше, як звичайно. І хоч за роботою йому ніколи було вгору глянути, та він обтрусив із плаща стружки й подався на вулицю. Не побачивши там Марії, він пішов її зустрічати.
І знайшов її на узбіччі дороги. Вона присіла відпочити, бо не мала сили йти далі. Глек стояв біля неї. "Йосипе, голубчику, – мовила Марія, – я лиш трішки відпочину, а потім понесу воду додому. Ти тільки не переживай. Але Йосип узяв глека в руки та так його й поніс, бо не вмів носити на голові. Для нього то було надто важко. Марія поволі пішла слідом. Того вечора Йосип перелічив свої гроші. "Я повинен купити осла негайно", – подумав він, але Марії проте не обмовився ані словом.